Вітаю вас, друзі! Сьогодні от збираюсь завтра їхати на базар, продавати кавуни. Ну і люди часто в мене запитують гіркий перчик. От, я його ще ні разу не вибирав, оце тільки почав. Дуже гарний вродив. От. До речі, оця трава, яка тут поросла, вона дуже-дуже була на руку нам цього року. Тому що в нас ще пару днів тому буквально стояла спека градусів п'ятдесят на сонці, не менше. Весь кавун, який був не в траві, він попікся. А той, що в траві, нормально себе класно почував, був холодненький, класний. От. Ну і так само ж от перчик. Теж він травою трішки заріс, тому він себе тут дуже добре почуває. Значить, тут у нас є два гібриди. Є Хірош, є Дракі. Ну, Хірош тут буквально пару кущиків всього. Ну, от, а в основному у нас тут перчик Дракі. Зараз покажу, як він виглядає. Тут у нас вже оце залишилось тільки вибрати перчик, в принципі, більше вже нічого тут робити не треба. Кавун весь вибрали, дині вже теж немає. Зараз вибираємо от перчики і знімаємо центральну трубу, плівку, каплю і все дискуємо. Цього року я проливати не буду мідним купоросом по каплі, як це було в минулому році, тому що я знайшов інший спосіб боротися з фузаріозом. Про це розповім пізніше в окремому відео. От, це буде трішки туди далі. А зараз я хочу вам показати, як же виглядає перчик Дракі. От. На вигляд абсолютно звичайний перець. Бачите, який великий. От такі от перчики в основному. От. Це все гіркий перець. Він не супер пекучий, такий як чилі, наприклад, той, або як його там ще називають. Але також для салатів супер-пупер. От так виглядає перчик Хірош. Десь тут на дні він є. От він. Оце перчик Хірош. Має такий вигляд. От. Його тут небагато, я ж кажу, пару кущиків всього. А в основному у нас тут от перчик Дракі. От він такий в основному. От. Гарний теж. Гарно виглядає. Зараз ми його весь зірвемо. От, і дасть Бог продамо.
Так що отакий перчик теж себе дуже добре тут в траві почуває, тому що, бачите, листочки є покручені, он видно. Це все від спеки. Отут от він такий бідняга весь зав'явший, його давно вже ніхто не поливав. Дуже давно. Вже місяць, мабуть, взагалі ніякого тут поливу не було. Все вимкнули, тому що диня тріскалась, тоді дощі йшли. Я перестав взагалі будь-що тут поливати. От. Тому от, він, можна сказати, жив тут сам по собі. От, такий перчик гарнющий зараз навибираємо. На кущі його дуже багато, як ви бачите, є дуже багато ще зеленого. Він дуже врожайний насправді, цей дракі. Хоча він і великий, більш для салатів підходить, але ну, його просто тут немерено, як то кажуть. Вон знову маленькі ростуть. Бачите, спека стояла, почало знову все рости. Навіть помідори.